Знаходимось біля ЦНАПу в місті Коломия і хочемо дослідити, наскільки відповідає інклюзивним вимогам пандус і дорога до ЦНАПу для того, аби кожен з відвідувачів мав рівний доступ до цих послуг.
Маринич Михайло Миколайович, експерт з технічного обстеження будівель і споруд. І якраз ця категорія цих пандусів, вона відноситься до моєї кваліфікації. Я можу давати такі висновки експертні про відповідність або невідповідність пандусів вхідної групи для того, щоб люди з маломобільних груп населення могли вільно, без зайвої іншої допомоги по своїх потребах попадати в приміщення, де надаються ті чи інші адміністративні послуги.
Ви досліджуєте їх за нормами ДБН?
Так, звичайно, заодно є ДБН, інклюзивність, значить, і на підставі того там є вимоги, і ці, згідно тих норм, значить, дається висновок, відповідає чи не відповідає.
Сьогодні дуже актуальна тема інклюзії у зв'язку з війною, у зв'язку з бойовими діями потребують інклюзивних закладів.
Так. Ну,
І могли би ми розпочати все ж таки з цього пандуса, оцініть його, ви попрацювали, мали трошки часу.
так. Так, я мав певний час, так, обстежив, зробив фотофіксацію, зробив заміри. Значить, в цілому пандус відповідає вимогам пандусам цієї будівельних норм і правил, але, значить, не влаштовані тут, так як вимагає ДБН, значить, тактильне покриття плитки, значить, там яке воно має визначати напрямок руху людей і не пофарбовані, так як вимагає сходинки, перша і остання сходинка сходів має бути контрастною жовтою фарбою пофарбована. Крім того, так, і
Тобто тут сходинка має бути, пандус
пандус так само перед заїздом, перед пандусом має бути влаштовано. Ну, тут є горизонтальний майданчик на 1,50 м довжиною, і там розворотний майданчик є, він трошки не відповідає, але там має бути 1,50 м, тобто 1,50 м довжину і по ширину пандуса, щоб візочник розвернувся.
міг розвернутися.
Ну, там є, по моїх замірах, значить, там є 1,35 м. В принципі, візочник там може розвернутися. Ну, не така, так вже ж тут
Похибка велика.
похибка велика, порушення. Ну і відповідно до сходів більше як 5 метрів сходи, значить, має бути поручні посередині, влаштовані поручні.
Угу.
Ну, довжина сходів, а тут є 6,25. Тобто тут має бути посередині влаштований поручень.
Угу.
Це для тих людей, яких там якісь, може, Не візочник і протез, щоб він людина спокійно могла взяти за це.
Протез.
Так само і з тої сторони, там, з тої сторони, ну, в принципі, можна з одної сторони, цей не обов'язково, ну, хоч з одного боку хоча б.
Хоч з одного боку.
Друге питання має бути, ну, проїзд, бачу, до сходів, до цього.
Тут є якраз облаштоване паркомісце для людей з інвалідністю.
Так, є паркомісце влаштоване для інвалідності, раз. Друге, значить, перешкод як таких з території заїхати до приміщення немає. От, мається на увазі перешкод на землі.
Угу.
Нема уступів бордюрів, там вище 5 сантиметрів.
Угу.
Значить, дерев тут які звисають для погано зрячих, щоб вітки дерев і так далі, ще якісь реклама. Немає такого. Тобто доступ тут відносно цієї вимоги проблем немає. До дверей.
Угу.
Значить, двері, по моїм замірах, вони двостулкові, з шириною 140 сантиметрів, метр 40. Значить, по вимогах ДБН, значить, має бути не менше 90 сантиметрів в просвіті двері. Друга половинка дверей, вона відкривається, ну, але для того, щоб її відкрити, хтось повинен, значить, її відкрити. От. Ну, в принципі,
Кнопка виклику працює, ми це перевіряли, працівників вже не будемо оглядати.
вона працює, хоча це вона не є основним показником, розумієте, бо кнопка виклику – це кнопка виклику. Вона може бути, але це ну, невизначальне.
А саме оформлення, що тут є кнопка виклику для людей з вадами зору, як?
Так, тут нема оформлення, цей, має бути, ну, показчики бути, указувати, ну, показувати стрілками, вхід, що кнопка оформлена, значить, виклику. Плюс до того повинна бути, ну там, як правило, з лівої сторони для незрячих табличка з шрифтом Брайля.
Угу.
От. І, відповідно, у всіх приміщеннях має бути скрізь указівники. Значить, вимоги щодо санвузла, значить, там, так як людина тут, я думаю, не перебуває більше як 6 годину, значить, ну, не обов'язково. Тобто
Тобто інклюзивний туалет, якщо людина короткочасно перебуває, не обов'язково.
інклюзивний більше не обов'язково, до години. Я думаю,
До кінця 2024 року мали привести до норм ДБН усі заклади, які є публічними, так і комунальними, і державними установами.
ну, публічні, так.
Чи передбачає це повне доведення, чи це лише початок процесу?
Ні, це повне, розумієте?
Повне доведення.
Повне справа.
Підходи.
От тут для цього, для приймальної громадської і сектор звернень виконана ця вимога, ну, але тільки по плитці, розумієте, а цих ні шрифту Брайля, ні двері не обклеєні цією жовтою стрічкою немає. І показники.
Ми маємо вимогу щодо ширини дверей. Про вхідні двері ви сказали, вони принаймні відчиняються там, вони подвійні.
Що чи не йде? Так. Так.
Як з цими дверима?
Ці теж ці двері подвійні, вони відчиняються, ну, друга сторона, друга половинка відчиняється. Тобто, в принципі, якщо є кнопка виклику, вийде спеціаліст, наприклад, з ЦНАПу і може відчинити, щоб людина могла заїхати.
Угу.
Де вони там будуть обслуговувати, чи там у секторі звернень людей ЦНАП, чи будуть. Ну, тут немає, в принципі, місця, де б людину можна прийняти.
Тут є багато. А те, що двері важкі падаючі для людей з проблемами опорно-рухового апарату, як воно?
Ні,
Людина на протезі проходить і от це.
ну тут дивіться, мають бути оці фіксатор двері, то що вони такі, вони мають фіксуватись в положенні відчинено не менше 5 секунд. Тобто людина це зафіксувала і собі пройшла чи проїхала.
Ну, от спробуйте зайти, чи вони падають.
Вони ні, вони не фіксують, вони не фіксують, вони не тримають. Тобто треба людина, скажімо, яка з проблемами опорно-рухомості, це, ясно, вона самостійно не зайде. Іменно вимога ця, що людина, маломобільна група населення, люди, значить, вони повинні без зайвої допомоги заходити. От вона приїхала, та, чи прийшов, чи що, значить, не там кликати і так далі, щоб хтось її завів. Ну, вимога така.
Угу.
А то, що посилаються, дехто каже, що в нас нема зараз інклюзивних, нема інвалідів, нема, то сьогодні нема, завтра буде. Тим більше зараз війна, і то проблема дуже серйозна буде потім.
Отже, це сектор звернень, куди можуть звернутися всі, хто має запитання, пропозиції до місцевої влади.
Так.
<clears throat> Пані Виноградова, начальниця ЦНАПу, каже, що в разі потреби, якщо
Так. Так, вони є кнопка виклику, і спеціаліст виходить обслуговує.
обслуговують тут на першому поверсі.
Ну, я не знаю, де вона, чи тут, чи в коридорі, чи тут у секторі звернення. Бо я що?
Оцініть тоді ще на завершення оці двері, чи вони вже мають фіксацію.
Ну, оці ні, фіксації тут немає, тут ніде немає. Дивіться, от я відчиняю, бачите, і вони самі, вони мають зафіксуватись 5 секунд мінімально. От дивіться, я відчинив, пустив, вони не тримають. Хоча вони, в принципі, по розмірах вони відповідають. Більше як 90 сантиметрів.
Угу.
Так само тактильна плитка є там в самому секторі звернень. От є, що людина може зорієнтуватися з вадами зору, розумієте? У нас.
Отже, є зауваження щодо ЦНАПу. Ми вибрали його першим у цьогорічній серії, адже дійсно дуже великий наплив людей і дуже багато соціальних послуг наші захисники, інші люди, які користуються адміністративними послугами, сюди приходять отримувати. Сьогодні ми дослідили на інклюзивність ЦНАП, маємо зауваження, сподіваємося, місцева влада дослухається до цих порад ваших і наших. Наступного разу зустрінемось на автостанції і дослідимо, наскільки зручно людям з інвалідністю користуватися послугами місцевої автостанції.
Так, от все, добре.
Дякую вам за увагу.
Все, будь ласка, гарного дня.